На превеликий жаль, рішення, яке було прийнято щодо оголошення перемир'я, врахування тих великих свят Різдва, Нового року, щоб, ну, можна було хоча б під, під час цих свят не втрачати життя наших військових офіцерів, солдат, для того, щоб хоча б тиша була в тих населених пунктах, які вздовж лінії розмежування. Але, на превеликий жаль, російські гібридні війська не збираються виконувати всі домовленості. І з першого дня, який був, наступив після проголошення перемир'я, продовжувався обстріл. Раніше, коли оголошувалось перемир'я, хоча б тиждень там було значно зменшення обстрілів. Ми зараз бачимо, що Росія і підконтрольні їй російсько-терористичне угрупування не збираються виконувати жодні домовленості. Вони і далі пробують дестабілізувати ситуацію. В той же час, що дуже важливо, на що б я хотів звернути, коли ми говоримо про дві тисячі шістнадцятий рік, що минув. Це перший рік, коли Україна не позбулась жодного метра своєї території. Всі спроби просунутися вперед, просунутися на захід, всі спроби прорвати нашу оборону в дві тисячі шістнадцятому році були приречені. Більше того, ворог поніс дуже серйозні втрати, а Збройні сили України покращили свої позиції. Тобто метр за метром ми починаємо звільняти окуповану територію. І я переконаний, що дві тисячі сімнадцятий рік стане переломним в цьому питанні.